Охорона порядку та безпеки на зимовій Олімпіаді 2026 стане однією з найскладніших таких операцій для МВС Італії. До неї залучено щонайменше 6 тисяч поліціянтів, зокрема карабінерів. Також захищатимуть безпеку кінологічні підрозділи та сапери. Їх розмістять безпосередньо в олімпійських зонах. Кінологічні підрозділи проходять навчання за спеціалізованою програмою, в межах якої кожен собака працює в парі з кінологом. Команду допускають до служби лише тоді, коли пара досягає повної оперативної синхронності. Завдання кінологів та собак – підтримувати громадський порядок, виявляти наркотики та вибухові речовини, а також брати участь у пошуково-рятувальних операціях як на відкритій місцевості, так і під завалами. Поряд з кінологічними підрозділами працюватимуть сапери. До їх обов'язків входитимуть профілактичні перевірки та, за необхідності, операції зі знешкодження вибухових пристроїв. У МВС Італії заявляють, що спільна робота кінологічних груп та саперів є головним елементом у гарантуванні безпеки на Олімпійських іграх. Поліція також залучає дрони. Крім того, група фахівців цілодобово стежитиме за кібербезпекою. Зимова олімпіада пройде з 6 по 22 лютого. Змагання прийме Мілан та Кортіна. В іграх братимуть участь понад 2800 атлетів із 93 країн.